Привіт, малятка! Знову рада вас бачити на занятті. Сьогодні нам потрібно знову м'ячик і скакалку, з якими будемо виконувати різні вправи. Тому давайте їх підготуємо і будемо розпочинати їх виконувати. Для початку виконаємо ходьбу. Спочатку йдемо звичайним кроком, потім на носочках і на п'ятках. Наступна вправа: будемо виконувати ходьбу по мотузку. Мотузка стоїть на підлозі, руки ставимо на поясі, йдемо спочатку вперед, потім розвертаємося і йдемо назад. Розпочинаємо. Тримаємо спинку рівно і дивимося, що ми наступаємо на мотузку. Так, тепер нам потрібно розвернутися і йдемо назад. І цю вправу будемо виконувати по 4 рази вперед і назад. Наступна вправа – кочення м'яча між предметами. Сьогодні будемо прокочувати м'яч між шишками. Ставимо м'яч на підлогу, руки ставимо на пояс, будемо його спочатку прокочувати вперед і потім повертатися назад. Спочатку лівою ніжкою, правою, лівою і правою по черзі. Так, тепер розвертаємося і йдемо назад. Цю вправу будемо виконувати також по 4 рази вперед і назад. Молодчинки! Ви сьогодні знову дуже уважно і вправно виконували всі вправи. І чекаю вас знову на нових заняттях. До зустрічі!